Ревний борець за чистоту православної віри патріарх Константинопольський святитель Анатолій. Цей визначний архіпастир став одним з ініціаторів скликання Четвертого Вселенського собору у Халкідоні у 451 році. Учасники собору утвердили догмат про шанування Ісуса Христа, істинного Бога та істинну людину у двох єствах. Святитель Анатолій увійшов у церковну історію як автор ряду богослужбових текстів, стихир на недільні дні, на деякі свята та дні мучеників. Нині у богослужбових книгах вони так і позначаються Анатолієві. «Отверзошася тебе, Господи, страхом врата смертные, вратницы же адовы, видевши тя, убояшася».
Один із засновників Товариства археології, історії та етнографії при Казанському університеті, учений і колекціонер Андрій Федорович Лихачов. Велике значення мають його дослідження історії Волзько-Камської Болгарії та східної нумізматики. Лихачов першим звернув увагу на наявність скіфських та сарматських елементів у культурі угрофінських народів та волзьких булгар. Андрій Федорович зібрав також унікальну колекцію археологічних цінностей, монет, предметів декоративно-прикладного мистецтва, ювелірних прикрас, книг та живопису. Нині вона зберігається в Музеї образотворчих мистецтв та Національному музеї Республіки Татарстан. Андрій Федорович належав до тих ідеалістів, які були одухотворені гарячою вірою і любов'ю до людини.
Свято-Духівський собор у Чернівцях. Церква була закладена 16 липня 1844 року. Це сталося в часи служіння першого митрополита Буковини та Далмації Євгенія Гакмана. Храм витриманий у класичних формах. Споруда складається з трибанного нефа, типового для буковинської храмової архітектури. Після смерті владики Євгенія його чесні останки були перевезені до Чернівців і поміщені у Свято-Духівському храмі. Сьогодні собор зберігає за собою статус кафедрального, тобто місця постійного служіння Чернівецького архієрея. Божий храм – це земне небо.
Нестор Петрович з «Великої перерви», знаменитий Щур з «Гості з майбутнього», Хома з Андрія Рубльова. За все своє життя актор Михайло Кононов знявся більш ніж у 50 фільмах. Альоша Семенов у стрічці «У вогні броду немає» і начальник Чукотки в одноіменному фільмі принесли йому справжній успіх. На початку 70-х Кононов був уже всенародно улюбленим актором. В усіх своїх ролях, маленьких і великих, він залишався нескінченно правдивий. І тому завжди вірилося у існування його героїв. Починаючи з 1990 року, актор все рідше і рідше з'являвся на екрані. В останні роки життя він опинився в повному забутті і убогості. Світла, добра, дуже скромна людина і геніальний актор – таким він залишився в пам'яті глядача. Сміх крізь сльози – це те, що треба в мистецтві.
У наступному випуску про мученицьку смерть та перенесення мощей святителя Филипа Количева, митрополита Московського і всієї Русі. 1965 року французи та італійці по-своєму вирішили проблему переходу через Альпи, побудувавши під Монбланом тунель. Сучасники прозвали його генеральним директором європейської музики, австрійський диригент Герберт фон Караян. Третій за ліком храм на крові в Росії, собор на честь всіх святих у Єкатеринбурзі.